Сьогодні ми з вами поділимось смачним та цікавим рецептом. В першу чергу лист тіста ми ділимо навпіл, не розкачуємо. Чистимо груші і розрізаємо навпіл, вирізаємо серединку зернятами, нарізаємо вздовж, щоб вийшло ніби віяло. Викладаємо на серединку тіста родзинки, посипаємо подрібненими і підсмаженими волоськими горіхами, зверху кладемо половинки груш, розправляємо, все це трохи притискаємо в тісто. Щоб було соковитіше та смачніше, ми змащуємо тісто яйцем. Посипаємо груші цукровою пудрою та корицею. Прикрашаємо кунжутом та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Виймаємо та при бажанні знову присипаємо цукровою пудрою. Обов'язково зберігайте рецепт. Всім смачного!